Цей епізод подкасту створений на платформах Харківського прес-клубу та групи місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп».
Музичні історії. Ленин музыку играет, Сталин пляшет трепака. Развалили всю Россию два веселых мудака. Дивно, але це склали самі росіяни, ті самі росіяни, які у своїй переважній більшості сьогодні так підтримують Путіна. Принаймні про це гундосять російські пропутінські канали.
Все действия нашего руководства правильные. Я их поддерживаю.
Поддерживаем. Мы считаем, что все правильно, и мы защищаем Донецк и Луганск.
Да.
Как президент сказал, так и будет. По-моему, у него голова на плечах есть.
Треба сказати, що в Росії здавен-давна складали частівки, дрібушки, матючні лайливі пісеньки про відомих державних мужів. Ось одна з таких, більш пристойна. Боже, царя стряхни. Самодержавный, царь он к позору, к позору нам, царь он на смех врагам, злой, своенравный, глуп он, куда ни ткни, Боже, царя стряхни. Або ось ще часів російсько-японської війни. Боже, царя храни, он нам не нужен, он в лоб контужен японцами. Ну а далі без коментарів. Все це був пролог до розповіді про подію, яка відбулась у Харкові 10 років тому і яка стала, без перебільшення, сенсаційною подією. Про неї йдеться в інтернетівській Вікіпедії, вона стала предметом багатьох дисертацій, написаних у різних наукових галузях. Ця подія знайшла своїх поширювачів у різних країнах світу. Про що я? Ну як же? 30 березня 2014 року під час футбольного матчу між харківським «Металістом» та донецьким «Шахтарем» вперше була виконана приспівка, кричалка або слоган, бойовий клич, ментальна мантра «Путін Ну, тут треба було б запікати друге слово, хоча вже давно цього ніхто не робить. І та сама ж Вікіпедія наводить цю назву без якоїсь цензури. Путін хуй. О, таки запікало. Ну, що ти зробиш? Але з пісні слова не викинеш. Здається, так звучить популярне російське прислів'я. Так от, повертаючись до 30 березня 2014-го. Тоді виконавцями цього народного хіта, знову-таки без перебільшення, стали футбольні вболівальники, або, як їх заведено називати у Європі, ультрас. Тут тільки треба додати, щоб бути точним, українські ультрас. Ну, заспівали то і заспівали. Ага, зараз цю нехитру пісеньку стали виконувати не тільки на стадіонах, а й під час мітингів та демонстрацій, маю на увазі ходу. Концертів рок-груп, на дискотеках, сольно під балалайку
Путін хуйло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
та хором. Вона стала не тільки українським хітом, а виконувалась і виконується за межами України. Заспівали її у Польщі, у Грузії, в Японії. А як вам такий дещо м'який з ліричним присмаком мексиканський варіант?
Заради справедливості треба сказати, що й серед росіян трапляються сміливі справжні антипутінці. Ну, хто б дозволив собі ось таке, до того ж у рідному для путіна Санкт-Петербурзі.
Кто поднимал страну с коленей, кто указал ее стезю, кто в назидание поколений ее поставил буквой «Зю». И все равно он самый умный и не боится ничего. Такой веселый и шумный. Давайте чествовать его все вместе. Путин, hello! Молодцы! Отлично! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. И еще раз там все! Путин! Молодцы!
Розумом Росію не зрозуміти. Що тут ще сказати? Ой, що це я? А як же я забув ще одного?
В Белоруссии родился, в Белоруссии умрешь. И куда бы ты ни ехал, ты от смерти не уйдешь. Наш дом Беларусь, наш дом Беларусь, Лукашенко наш отец, но ему придет пиздец. Наш дом Беларусь, наш дом Беларусь, Лукашенко наш отец, но ему придет пиздец.
Ну, от тепер усе як слід. Музичні історії.